двадцять друге січня – День Соборності України. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті. І скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають. Про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. двадцять друге січня – День Соборності України. Що ж означає соборність України? Що вона єдина, незалежна, свідома, суверенна, вільна та незламна. Соборність – єдність усіх територій тієї чи іншої держави. Протягом віків практичним втіленням ідеї соборності займалися українські гетьмани Іван Мазепа, Богдан Хмельницький, Пилип Орлик, Петро Дорошенко. Тож споконвічною мрією українців було об'єднання розрізнених частин України в єдину землю однієї держави. На початку ХХ століття українські землі були поділені між сусідніми державами – Польщею, Росією, Румунією, Австро-Угорщиною. Для боротьби за свої національні інтереси Україні була вкрай важливою територіальна єдність. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року була проголошена Українська Народна Республіка, до складу якої увійшло дев'ять українських губерній. Того ж року було проголошено утворення Західноукраїнської Народної Республіки. дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на засіданні австрійського парламенту майбутній глава уряду з У Ен Ер Кость Левицький висловив загальне прагнення галицького народу до Києва. День Соборності займає особливе місце в історії становлення України, оскільки саме двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Києві на Софіївській площі відбулися урочисті збори, На них був проголошений акт злуки об'єднання українських земель, засвідчений універсалом про об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в єдину державу з єдиним державним гербом – тризубом. Живий ланцюг соборності – щорічна акція, що присвячена Дню Соборності України та річниці з дня проголошення незалежності України. Учасники акції символічно об'єднують береги Дніпра живим ланцюгом на мосту Патона в Києві, рухаючись назустріч двома колонами. З лівого берега символізує Українську Народну Республіку та з правого берега символізує Західноукраїнську Народну Республіку. Кожна країна світу обов'язково повинна мати свої три символи. Україна не виключення. Відгадайте загадки. Символічний знак, ключ до історії, роду, міста, держави. Герб. Грецьке слово означає урочисту, похвальну пісню на честь богів і героїв. Гімн України. Наш стяг – пшениця у степах під голубим склепінням неба. Так, це прапор. Майже у всіх народів є улюблені рослини-символи. У нас це верба, калина та барвінок. Про це говорить прислів'я: без верби і калини нема України. Пам'ятайте, діти, що ви майбутнє України, а Україна – це ви. Тож своїми здобутками примножуйте її культуру, а своїми досягненнями прославляйте її. Будьте гідними своїх предків, своєї історії. Шануйте себе і шановані будете іншими.